Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня. І я знаю, що мене дивляться постійно, ну, як би це сказати, постійні глядачі, ось, і дуже рідко хтось новенький приходить. Я вітаю усіх і всіх рада бачити. І сподіваюсь, мої дорогенькі, ви живі, здорові, що у вас все добре. Мені це, ну як сказати, вже рідненькі стали, переживаю за вас. Ось дивіться, вибираємо одну карту. Хто перший раз, інтуїтивно, недовго думайте, якщо потрібно, натискайте на паузу, а ми будемо йти далі. І так, карта номер 1. Хто вибрав цю карту? Це дев'ятка кубків. У вас сьогодні дуже хороший емоційний стан, радісний день, якісь приємні новини. Це, знаєте, особисте задоволення. Тобто хтось щось вам приємне скаже, зробить, приємні розмови, це емоційність, це може бути навіть і успіх теж. Але це ваш особистий успіх. Тут задіяні тільки ви. А ви перемогли, ви зробили, тому що дев'яточка, вона йде, ну як сказати, це індивідуальна карта. Ось якось так. Ну, якесь може бути свято, день народження, юбілей, каву з кимось випили чи щось міцніше. Карта номер 2. Тут у нас Верховна Жриця, і я би сказала, це день такий, знаєте, спостерігання, відчування, інтуїтивний день, день, коли не потрібно нікуди влазити, свого носа пхати. Я маю на увазі те, що якщо хтось свариться, лишіть їх сваритися. Якщо хтось б'ється, скубиться, теж тільки спостерігайте. Це карта каже, ніяких дій, ніяких рухів, тобто сьогодні не предприймайте, не застосовуйте нічого абсолютно. Ось ця карта така бездіяльності. Карта відчування, інтуїтивності. Звертайте увагу на якісь знаки з Всесвіту. Ось так. Ну, ви знаєте, які знаки бувають. Можете написати, які ви знаєте, крім пір'ячко на дорозі, крім рука ліва, права чухається, ось так. Бувають і інші знаки. От ви мені напишете під кінець дня, чи були якісь у вас знаки. Бо ця карта дуже цікава. Карта номер 3. Тут у нас трієчка жезлів. У вас перед вами відкриваються нові можливості і нові горизонти сьогодні. Тобто якісь пропозиції можуть бути, якісь на посаду якусь, на підвищення може бути, просто вам запропонують якусь роботу. Ось це з кар'єрним зростом, тому що жезли, і тим більше це трієчка, але це, будемо так говорити, не найнижча посада, але і навіть не середненька. Так, це з хорошими перспективами, ось як я бачу. Якщо ви з кимось знайомитеся, теж має перспективи це знайомство. Що ще може бути? Якісь новини, теж з кар'єрою, з роботою, з можливостями за кордоном і тому подібне. Ось такі сьогодні карти дня для кожного з вас. Буду вдячна вам за коментар, за ваш відгук. Бережіть себе, мої любі, гарного, мирного вам дня і разом до перемоги. На все добре, мої любі.